Привіт! Чи буває таке, що потрібно зробити вибір, а варіантів безліч? І кожен зі своїми плюсами, мінусами та купою обмежень. Сьогодні ми поговоримо про один дуже крутий інструмент, який допомагає в таких ситуаціях – математичне програмування. І розберемося в ньому на прикладі чогось знайомого абсолютно всім – спробі скласти ідеальний обід. Ну що, давайте починати?
От уявімо собі, що нам треба скласти денний раціон. Здавалося б, що тут складного, але насправді це справжнісінька головоломка. З одного боку, хочеться, щоб було дешево, з іншого – корисно для здоров'я. І при цьому, щоб не надто калорійно. Як узагалі знайти ідеальний баланс між усіма цими цілями, які, по суті, суперечать одна одній?
І ось тут, знаєте, починається найцікавіше. Що взагалі означає ідеальна страва? Для когось ідеально – це просто найдешевше, для іншого – максимально корисно. А третій, скажімо, рахує кожну калорію або хоче, щоб порція була невеликою. Бачите, скільки всього? Давайте спробуємо в цьому розібратися.
Так, дивимося, що у нас є. Ось наші кубики для конструктора – гречка, свинина, молоко і капуста. У кожного продукту свої цифри – білки, жири, калорії і, звісно, ціна. І от з усього цього нам треба, уявіть собі, скласти ідеальну комбінацію, таку, щоб усім нашим вимогам відповідала. Тут однією інтуїцією точно не обійтися. Погодьтеся, задачка не з легких, правда?
Отже, перша ціль, і, мабуть, найзрозуміліше для всіх – це гроші. Хочеться, щоб було якомога дешевше. Тобто наша задача номер один – мінімізувати витрати. Це буде наше перше і дуже важливе правило гри.
Але ж одними грошима ситий не будеш, правда? Дешево – це добре, але ж має бути ще й корисно. Нам потрібна певна кількість, скажімо, білків і жирів для нормального функціонування організму. І це, друзі, вже другий шар нашої головоломки. І він, до речі, не менш важливий за перший.
Ну і третій момент. Ми ж не хочемо їсти кілограмами, чи не так? Тобто є якесь розумне обмеження на загальну вагу порції. І ось що ми маємо в результаті. Три бажання, які тягнуть ковдру на себе. Хочемо дешево, корисно і при цьому не забагато. І як, питається, знайти той самий золотий баланс?
Так, задачка і справді складна. Просто перебирати варіанти наосліп – це ж можна до віку цим займатися. І ось тут на сцену виходить значно потужніший інструмент. Називається він моделювання. Ідея проста. Замість того, щоб возитися з усією складною реальністю, ми створюємо її спрощену копію, таку собі міні-версію нашої проблеми. І вже на ній шукаємо найкращий шлях. Власне, в цьому і вся суть. Добре, але що ж таке модель? Уявіть собі карту. Це ж не точна копія місцевості, правда? На ній немає кожного дерева чи камінчика. Але на ній є все, що нам потрібно, щоб дістатися з точки А в точку Б. Оце і є модель. Спрощене зображення реальності, яке містить лише найважливіше для нашої конкретної задачі. Нам, наприклад, абсолютно байдуже, якого кольору капуста, а от її ціна і зміст білка – це для нас критично важливо.
Але, звісно, не кожна модель буде корисною. Щоб вона працювала, є чотири золотих правила. Перше – цілеспрямованість, тобто ми чітко знаємо, для чого її робимо. Друге – скінченність. Модель завжди має бути простішою за реальність, інакше який в ній сенс. Третє – повнота. Вона мусить містити всі ключові для нас властивості. Ну і четверте, найважливіше – адекватність. Це означає, що висновки, які ми робимо з моделі, повинні працювати і в реальному житті.
Моделі, звичайно, бувають дуже різними. Але є одна мова, яка дозволяє будувати надзвичайно точні та потужні моделі. І це мова математики. Вона дає змогу описати всі наші правила, обмеження і цілі у вигляді чітких формул і чисел. Давайте подивимося, як це виглядає на практиці.
От, наприклад, моделі можна поділити на статичні та динамічні. Статична модель – це, по суті, фотографія, миттєвий знімок системи. От наша задача про дієту, вона якраз така. Ми шукаємо найкращий рецепт тут і зараз. А от динамічні моделі – це вже більше схоже на кіно. Вони показують, як щось змінюється з часом. Наприклад, як буде розвиватися економіка.
Але є ще один, можливо, навіть цікавіший поділ. Є моделі детерміновані. У них немає місця для випадковості. Якщо вхідні дані однакові, результат завжди буде той самий. От як у нас. Ціни на продукти фіксовані, тому й модель у нас детермінована. А є моделі стохастичні. Ось вони якраз враховують випадковість, невизначеність. Наприклад, прогноз погоди або ціни на акції. Це вже їхня парафія. Це, звичайно, набагато ближче до нашого реального життя.
Гаразд, повертаємось до нашої тарілки. З усієї цієї різноманітності моделей для нашої задачі про ідеальний раціон найкраще підходить один конкретний вид. І називається він лінійне програмування. Запам'ятайте цю назву, бо це саме той ключ, який допоможе нам розв'язати нашу головоломку. Так що ж це за звір такий – лінійне програмування? Якщо зовсім просто, то це метод, як знайти найкращий з усіх можливих варіантів. От прям таки оптимальний. Наприклад, як отримати максимальний прибуток або, як у нас, мінімальні витрати. І є одне ключове правило. Всі умови задачі, всі наші «хочу» і «не можна» мають описуватися простими лінійними рівняннями. Будь-яка така задача, по суті, складається з трьох частин, як конструктор. Перше – це цільова функція. Це, так би мовити, наш головний приз, те, до чого ми прагнемо. Друге – це змінні рішення. Це наші фішки в грі, те, чим ми можемо керувати. В нашому випадку це скільки грамів кожного продукту ми візьмемо. Ну і третє – це обмеження. Це правила гри, які не можна порушувати.
Ну що ж, теорія – це добре, але давайте до практики. Повертаємось до нашого раціону і спробуємо перекласти всі наші бажання з людської мови на мову математики. Починаємо будувати нашу модель.
І ось вона, наша цільова функція, наша полярна зірка, якщо хочете. Головна мета записана мовою формул. Дивіться, оці ікси, ікс один, ікс два і так далі – це просто кількість кожного продукту, яку ми купимо. Гречки, свинини, молока, капусти. А цифри перед ними – дев'ять, двадцять, три, чотири – це їхня ціна. Тобто вся ця формула – це ніщо інше, як загальна вартість нашого обіду, яку ми хочемо зробити мінімальною. Ось і все.
Так, з головною метою розібралися, тепер правила, тобто обмеження. Пам'ятаєте, перше правило було про білок. Нам його треба щонайменше сто грамів, звичайне людське побажання. А тепер магія. Дивіться, як воно перетворюється на рядок математики.
І ось воно, знову, нічого складного. Ми просто беремо кількість кожного продукту, наші ікси, і множимо на кількість білка в ньому. Потім все це складаємо разом. І в кінці ставимо умову. Оця вся сума має бути більшою або дорівнювати ста. Ідеальний приклад того, як життєва вимога стає чітким математичним правилом.
Добре, з білками розібрались. Рухаємось далі. Друге правило – жири. Нам їх потрібно не менше двохсот грамів. Ну, ви вже, мабуть, здогадуєтесь, що буде далі, правда? Знову перекладаємо.
І ось, будь ласка, відповідна формула для жирів. І зверніть увагу на цікавий момент. Тут немає гречки і капусти. Чому? А тому що в них, згідно з нашою таблицею, жирів немає. Модель дуже прагматична. Вона враховує тільки те, що має значення для розв'язку.
І так, крок за кроком, ми робимо з усіма нашими правилами. Про вуглеводи, про калорії, про загальну вагу. Кожне «хочу» і «треба» перетворюється на такий от математичний рядок. І в кінці ми отримуємо повну математичну модель нашої задачі. Це, по суті, вся наша головоломка, але тепер вона записана універсальною мовою чисел. І найголовніше, тепер її можна вирішити.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Подумайте тільки, ми почали зі звичайнісінького обіду, а в результаті отримали універсальний інструмент для прийняття оптимальних рішень. Адже точно такий самий підхід використовують, щоб планувати маршрути для літаків чи керувати багатомільярдними інвестиціями. Тож, можливо, наступного разу, коли перед вами постане якась складна проблема, варто запитати себе, а що, якщо це теж можна описати мовою математики? Цілком імовірно, що найкращий вихід з ситуації набагато ближчий, ніж здається.